Ви бачите, що владу поки що більше влаштовує союз частини в парламенті, союз частини слуг народу і колишніх з опзж, які послушні, які розуміють, що в їхньому бекграунді п'ятої московської колони є точно факти, які їм можна пред'явити як державна зрада. І поки що влада демонструє, що такий союз з колишніми з опзж є більш вигідним, ніж творення парламентської проукраїнської патріотичної більшості і, відповідно, формування, справді, вже, напевне, не уряду національної єдності, а уряду національного порятунку, зважаючи на всі ті виклики, які сьогодні є в країні. Чи можливо все-таки створити сьогодні і проукраїнську більшість, і уряд національної єдності? Я переконаний, що так, тому що в парламенті були голосування, коли дуже чітко сформувалася проукраїнська більшість, домінанта проукраїнська депутатів. Так, їх не 300, але їх точно набирається 240-250, і вони готові були проголосувати за заборону цієї ФСБшної п'ятої колони, яка ховається під попівськими рясами, за декомунізацію. Ця більшість підтримує Збройні сили України, вона голосує за ті законопроекти, які потрібні для євроінтеграції, але тут потрібна політична воля влади. Якщо сьогодні влада продемонструє, що їм вигідніше і для країни це буде правильно, не от такий тимчасовий союз з опзж для того, щоб переслідувати політичних супротивників, а справді проукраїнська більшість, яка буде рухати країну до ЄС і НАТО, це все можна дуже швиденько зробити в країні.